Вітаємо всіх, хто хоче пов'язати своє життя з авіацією, туризмом, управлінською діяльністю чи правовою сферою. Льотна академія Національного авіаційного університету запрошує на навчання. Незважаючи на усі перепони, освітній процес для курсантів та студентів академії продовжується. Ми швидко реагуємо на всі виклики, адаптуємось та завжди знаходимо оптимальну освітню траєкторію для усіх наших здобувачів. Тому вже зараз ми готуємося до вступної кампанії 2023 року. Академія знаходиться у центрі України, у затишному і відносно спокійному місті Кропивницький, і забезпечує усі необхідні умови для проживання, навчання, харчування та дозвілля курсантів та студентів академії. Тут ви можете обрати для себе професію до смаку: пілота, авіаційного диспетчера чи диспетчера забезпечення польотів, інженера з технічного обслуговування повітряних суден, фахівця з використання безпілотних літальних апаратів, фахівця з забезпечення планування польотів чи забезпечення авіаційного виробництва, диспетчера центру пошуку та рятування, менеджера міжнародних авіаційних перевезень чи менеджера туристичної індустрії. Тут ви можете отримати юридичну освіту для роботи в авіаційній галузі, стати фахівцем з туризму або ж опанувати сучасну професію інформаційного та проєктного менеджера. Особливістю вступу на освітньо-професійну програму управління повітряним рухом є наявність медичного сертифікату 3 класу. Для заочної форми – наявність диспетчерського свідоцтва. Особливістю вступу на освітньо-професійну програму «Льотна експлуатація повітряних суден» є наявність медичного сертифікату першого класу, для заочної форми – наявність льотного свідоцтва та складання фізичних нормативів. Медичну сертифікацію ви можете попередньо пройти, звернувшись до авіаційного медичного центру Академії. На слайді ви бачите контактну інформацію центру.
Щороку Міністерство освіти і науки України оновлює правила вступу для абітурієнтів. Тому на сьогодні ми можемо інформувати вас щодо поточної ситуації, а в подальшому оперативно інформувати щодо всіх змін, які надходять від профільного міністерства.
Абітурієнти, які вступали цього року, складали національний мультипредметний тест, який включав математику, українську мову та історію України. Разом з тим можна було вступити, використовуючи результати зовнішнього незалежного оцінювання минулих років. Які саме результати ЗНО зараховувались для різних спеціальностей, можна побачити на слайді. Для того, щоб вам було легше скласти випробування, в нашій академії успішно працюють підготовчі курси. На слайді представлений перелік дисциплін, з яких ви можете покращити свої знання під наставництвом наших висококваліфікованих педагогів. Мінімально ви можете обрати дві дисципліни для вивчення.
Після проходження цих курсів абітурієнти, що хочуть вступити на спеціальність авіаційний транспорт, можуть отримати додатково до 10 балів до своєї рейтингової оцінки. Кількість балів залежить від успішності написання випускової роботи на курсах. Для пільгових категорій вступників у нас працюють освітні центри Крим Україна та Донбас Україна. Тут вас спрямують та проконсультують щодо спеціальних умов вступу для осіб з тимчасово окупованих та особливо небезпечних територій. З повним переліком категорій осіб, що мають пільги, можна ознайомитись на сайті академії у розділі «Вступнику». Ви можете завжди звертатися до спеціалістів нашої відбіркової комісії із запитаннями, що вас турбують. Ми готові проконсультувати вас у найзручніший для вас спосіб – телефоном, різними месенджерами, електронною поштою. Також усю актуальну інформацію ви можете прочитати на нашому сайті. Запрошуємо до навчання у Льотній академії Національного авіаційного університету. Будемо щирі раді бачити вас нашими курсантами та студентами у наступному році.